Як кажани розносять бліндажі росіян. Дрони з такою назвою військові батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади використовують для дистанційного мінування та знищення ворожої техніки і живої сили. Нещодавно захисникам вдалося доправити 10-дюймовий дрон на відстань 20,5 кілометрів. Про полювання і здобич кажанів в сюжеті кореспондентки ТСН Світлани Павук.
Дронами бійці батальйону «Небесна кара» б'ють противника на Донецькому напрямку. Удень готуються до нічного полювання кажанами, 10-дюймовими безпілотниками.
Была у нас ситуация, когда стояла вражеская, собственно кажучи,
Ті доводять російських окупантів до сказу.
Доводили до суїциду. Коротше, спрятався в ямі, ну, в розриві. Сидів, а я не міг його нормально побачити. От я кружляв, кружляв над ним, і він не витримав, він допоміг мені, він сам себе застрелив.
Під час цього знімання якраз тестують нового кажана. За один день за допомогою цих пташок, кажуть захисники, розбивають 5-10 ворожих бліндажів під нуль.
От, я ж казав, що доводили до суїциду, у нас була ситуація. От я кружляв, кружляв над ним, і він не витримав. Вони копаються, вони вибігають, 5 хвилин він покопав своєю лопатою, забіг, сховався. Через 10 хвилин, наприклад, він прибіг, кинув доску. І отак от за 3 дні ти дивишся, що на твоїх очах просто розростається ціле місто. От. Береш дрон, береш правильне БК, 10 хвилин, і все.
Перед нами кажан.
Десятка, да, вона може віднести.
Важкий, ударний дрон. Одного разу він здолав аж 20,5 кілометрів, щоб влучити куди треба. Це був власний рекорд батальйону.
Це десятка, да, вона може віднести вагу приблизно 2,5 кілограма.
На цих моніторах спостереження військові ведуть свою ціль.
В житті батальйону, коли є якась там жирна ціль, ви бачите, як її ведуть, ви всі збираєтесь, вболіваєте за пілота, отак от стоїте, радієте.
Тут вони бачать усе очима кажанів. Та й самі наче ті кажани працюють завжди у темряві, ніби зрослися в одне ціле з дроном.
Ніколи б не подумав, що були такі випадки, коли противника заганяли в бліндаж, противник закривав вхід в бліндаж там чимось, наприклад, там досками, там ще чимось, мішками. І хлопці спочатку стучалися, відкривали бліндажі, і слідуючі впівіхи влітали туди. Ну і все.
Пілоти батальйону «Небесна кара» закликають українців
Ми на Донецькому напрямку і
Кілька годин буде працювати по ворогу.
донатити на дрони-важковаговики.
Чи є
Кажуть, що більше кажанів, то менше ворогів.
з Божою помощью небесна кара.
Світлана Павук, Віталій Павук, Донеччина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
під час вони так роблять, просто скажи.